У Славутичській галереї мистецтв дев'ятнадцятого грудня відкрилась виставка картин «Ванільне сяйво Різдва».
Роботи славутичських художників, художників-аматорів, художників-професіоналів, випускників дитячої школи мистецтв. Дуже цікаві, яскраві, з настроєм, з новорічним таким підйомом. А у нас ми розпочинаємо такий цикл програм сьогодні дев'ятнадцяте грудня із серії «Ванільне сяйво Різдва». Різдво завжди магія, Різдво завжди а, щось неймовірно приємне, щось неймовірно дивовижне, яке хочеться завжди відчувати, бачити і бути безпосереднім учасником цього неймовірного дійства.
І подивитись є на що: зимові пейзажі, як вікна у казковий світ зими. І, до речі, про казки. Чотири дівчини під вікном сиділи і про щось говорили. Мабуть, мистецтвознавстві і, мабуть, про картини вирішили ми і підійшли поцікавитись, а які картини сподобались їм більше.
Що нам сподобалося, по-перше, свої картини, які ми малювали. У нас був майстер-клас. А ще мені дуже подобаються картини Андрієвої.
А мені всі подобаються, бо такий настрій зимовий, наче свята, так все класно, тому всі гарні.
Мені подобається моя картина, да, яку я малювала.
Моє серце підкорили картини художника-аматора Віктора Одиниці.
Так, теж картини Джарти тут, ну, звичайно, що Людмили Хілобок, і, і дитячі картини, дитячої школи мистецтва, Алфімової. Тобто ми передивилися, зацінили і надихнулися, і вирішили, що ми згадали своє дитинство, як ми малювали ялиночки зі снігом, і вирішили, що завтра ми це попрактикуємо в себе. Мабуть, власна виставка в власному кабінеті.
Персонально, я би
Персонально.
Закритий показ.
Закритий показ, да.
Ми зрозуміли, що це будуть закриті покази, та зацікавились багато прикрашеною фотозоною.
Над фотозоною дуже а, довго і дуже так трепетно працювали, да, наші майстрині, все збирали гарно, красиво, старались, прагнули, щось докупали. То, звісно, ми зробили таку гарну, красиву фотозону, і ми трошки за донат.
Трошки повернув.
Ми підтримуємо наші всі заходи благодійні, ми підтримуємо наші Збройні Сили України, і всі кошти, які ми зберемо, обов'язково перерахуємо для якоїсь акції, яка проходить у нашому місті, а їх дуже багато. Тож ми запрошуємо всіх славутчан в цю чудову, чарівну магію Різдва на фотозону з родинами, з друзями. Будь ласка, приходьте за невеличку символічну суму. Ви можете отримати неймовірний настрій.
І ще одне, і ще, і ще одне таке провокаційне запитання. А виставку відкрили в старий день Святого Миколая випадково?
Ні, ви знаєте, як сказала моя подруга, каже, я вже по-старому не святкую, а по-новому я ще трошки не навчилась святк- святкувати. Тому це випадково все співпало. І Святий Миколай, і Різдво, і Новий рік, вони чудові яскраві свята, які завжди дарують позитивні емоції, якесь, особливо в дітей, якась віра в дива, віра в казку. І ми прагнули, щоб оця зимова палітра, яка зараз панує в нашій галереї мистецтв, трошки додавала настрою нашим славутчанам і дорослим, і дітям. Виставка буде майже до кінця зими, так що, будь ласка, завітайте. І фотозона до кінця всіх свят.
Ми провели таке опитування, ну, серед дорослих славутичан, і більшість каже, що вони будуть святкувати і двадцять п'ятого, і шостого, і по новому, і по старому стилю.
Так.
А ви?
Я із категорії «чим більше свят, тим краще». Ми і там, і там. Ми, у нас буде дуже багато заходів у закладах культури, тому чим, хай вони будуть. І це, звісно, залежить від кожного, від кожної людини індивідуально. Та, будь ласка, я, я ще раз хочу всіх привітати з усіма святами і хочу сказати, що, будь ласка, приходьте на наші заходи, де буде багато цікавих моментів. Ми всіх запрошуємо.
Практично кожні чотири дні в галереї будуть проходити передноворічні та різдвяні події, так що будьте уважні і, скажімо,
У нас буде майстер-клас із малювання солодких пряників. Тому теж запрошуємо, будь ласка, хто хоче, підходьте тут же в галереї. А двадцять шостого грудня теж в серії програми «Наше ванільне сяйво Різдва» у нас будуть новорічні щедрівки, колядки, українські обряди в різдвяні наші дні.
як бачите, галерея мистецтв Славутича та її фотозона житимуть активним святковим життям. Так що приходьте. А я сів у фотозону, подивився на всі боки і опинився, як у казковому замку, з вікнами на засніжений Славутич. І зрозумів, що ще пару днів, і боюсь, що засніжений Славутич можна буде побачити тільки тут, у галереї мистецтв, у будівлі Д К «Енергія».